Доброго дня, шановна спільнота! До вашої уваги тема мого виступу – розробка освітніх проєктів як елемент брендингу сучасного навчального закладу. Що таке брендинг навчального закладу? Що становить його основу? В чому його особливість? Як працює ця система та що для цього потрібно? Чи може освітній проєкт бути елементом брендингу? Це все проблемні питання нашого з вами виступу. Це школа, опорний заклад Тараницівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Василя Симоненка у серці України, але це лише назва. А як показує ринок надання освітніх послуг, самої назви будь-якої установи чи фірми недостатньо. Ще потрібний її освітній статус, особливість, чим вона відрізняється від інших собі подібних. От саме ця особливість, фішка, родзинка і є основою брендингу. Це освітнє середовище закладу освіти, клас, хол, коридор, кабінет хімії. Як відомо, освітнє середовище закладу освіти – це життя всередині освітнього закладу, система впливів і умов формування особистості. Ми ж за основу впливу взяли проект, складову частину стратегії розвитку навчального закладу і показали його як елемент брендингу. Проте слід не забувати, що не будь-який проєкт може бути брендом, оскільки сучасний проєктний менеджмент – це комплекс заходів, які здійснюються для досягнення чітко визначених цілей впродовж відведеного часу. Це може бути рік, два, місяць, семестр або, або ж п'ять років. У нашому випадку це проєкти стратегії розвитку навчального закладу, розроблені з урахуванням можливостей установи і можливостей стейкхолдерів, учасників проєкту. Як відомо, кожен проєкт має свої складові частини. Це чітко визначена мета, завдання проєкту, пріоритети, шляхи реалізації проєкту, автори проєкту, тобто це ті особи, які працювали над розробкою проєкту. Розглянемо один із освітніх проєктів – підвищення рівня професійної компетентності та майстерності педагогічних працівників, який є елементом брендингу нашого навчального закладу. Відповідно до складових частин проєкту, Розберемо кожен із них. Мета даного проєкту – це підвищення якості методичної роботи, забезпечення різноманітних форм навчання, підвищення ефективності освітнього процесу, стимулювання саморозвитку та творчого пошуку педагогічних працівників, створення комфортних умов для професійного зростання та роз... та розкриття творчого потенціалу кожного педагогічного працівника. Щоб реалізувати дану мету, перед нами постають наступні завдання. Це забезпечення освітнього процесу кадрами з відповідною педагогічною освітою, забезпечення цілеспрямованого методичного навчання педагогічних кадрів, вдосконалення науково-теоретичної, методичної, психологічної підготовки педагогічних працівників, стимулювання педагогічних працівників до саморозвитку та самоосвіти, активізація їх творчого потенціалу, створення атмосфери творчого пошуку оригінальних нестандартних рішень педагогічних проблем, формування у педагогів готовності до проходження сертифікації та впровадження сучасних інноваційних технологій, формування прагнення до володіння педагогікою співпраці та співтворчості на принципах особистісно зорієнтованих методик надання освітніх послуг, спрямування діяльності учнів за допомогою професійного мудрого керівництва з боку педагогічного колективу. Авторами даного проєкту є заступник директора з навчально-виховної роботи та голови шкільних методичних студій. Шляхи реалізації даного проєкту наступні. Постійний моніторинг рівня професійної компетентності, якості надання освітніх послуг, створення моделей методичної роботи з групами педагогів різного рівня професіоналізму, удосконалення особистого досвіду на основі кращих досягнень науки і практики викладання, участь у конкурсах педагогічної майстерності та різ... на різних рівнях. Пріоритетами даного проєкту є ефективність методичної роботи, інформальна освіта, тобто це особиста робота кожного педагогічного працівника, і участь у методичній роботі, обов'язок кожного педагогічного працівника. Шляхами реалізації даного проєкту є наступне. Це зміст роботи, очікувані результати, термін виконання та відповідальні особи. Розглянемо кожний напрям. Перший напрям даного проєкту – це забезпечення умов для професійного самовдосконалення педагогічних працівників. В результаті, що ж ми отримаємо? Це підвищення рівня фахової компетентності педагогічних працівників, сприяння їх саморозвитку. Термін виконання п'ять років. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом.
Наступний напрям – це підтримка добровільної сертифікації вчителів початкових класів. Що ж ми отримаємо, якщо ми реалізуємо цей напрям? Це готовність вчителя до інноваційних перетворень у професійній діяльності. Термін виконання – наступні п'ять років. Відповідальні особи – керівництво навчального закладу і відповідно вчителі початкових класів, які виявили бажання пройти сертифікацію. Наступний напрям – організація співпраці з установами та закладами України, що надають освітні послуги з підвищення кваліфікації. Реалізовуючи даний напрям, ми отримуємо постійне підвищення кваліфікації педагогічними працівниками відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Термін виконання – п'ять років. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом і педагогічні працівники. Наступний напрям даного проєкту – це залучення педагогічних працівників до участі у фахових та методичних заходах всеукраїнського та обласного рівня. Реалізовуючи даний напрям, ми отримаємо підвищення мотиваційної активності, запобігання професійному вигоранню. Термін виконання – п'ять років. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом. Наступний напрям – це створення системи моніторингу динаміки зростання професійного і творчого потенціалу педагогічних працівників. Реалізовуючи даний напрям, ми отримаємо підвищення науково-теоретичної, методичної та психологічної підготовки педагогічних працівників. Термін виконання – дві тисячі двадцять другий рік. Відповідальні особи, керівництво, керівники методичних об'єднань. Наступний напрям – це вивчення, узагальнення та впровадження досвіду роботи найкращих педагогічних працівників закладу освіти. Реалізовуючи даний напрям, ми отримаємо підтримку творчої діяльності педпрацівників закладу освіти, розвиток їхньої професійної компетентності, підвищення педагогічної майстерності, оновлення методичного та інформаційного забезпечення освітнього процесу і популяризації найкращих педагогічних надбань. Термін виконання – п'ять років. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом та педагогічні працівники. Наступний напрям – це забезпечення умов для ефективної роботи методичних об'єднань. В результаті отримуємо підвищення кваліфікаційного рівня педагогічних працівників. Термін виконання дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом. Восьмий напрям даного проєкту – це створення умов для оволодіння педагогами інноваційними методиками та технологіями навчання. Реалізовуючи даний напрям, ми отримаємо використання інноваційних методик у своїй роботі.
Термін виконання п'ять років. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом. Дев'ятий напрям. Організація і проведення різноманітних методичних заходів для педагогічних працівників. Що ж ми в результаті отримаємо? Це удосконалення методичної роботи закладу освіти, розвиток здатності педпрацівників до ініціативної, творчої і пошукової діяльності. Термін виконання п'ять років. Відповідальні особи, керівництво та педагогічні працівники. І останній напрям даного проєкту – це своєчасне надання різноманітних інформаційних послуг та методичних розробок. В результаті отримаємо результат роботи вчителя, ефект розвитку учнів. Термін виконання двадцять перший — двадцять шостий роки. Відповідальні особи, керівництво навчальним закладом. Підведемо підсумки нашого з вами виступу. Чи розкрилася тема виступу? Чи подолали ми всі сходинки проблемних питань, які були поставлені перед нами? Якщо у вас є виникли запитання доповідача, можете мені написати в чат. Всім дякую за увагу. На все добре.